Слава Збройним силам України, слава нашим героям, які боронять наше життя, наш спокій, нашу цілісність, цілісність України і взагалі все, що пов'язане хороше з Україною. Тому вкотре нагадую долучатися до всіх можливих зборів по вашій можливості для допомоги Збройним силам України. Без нашої гривні їм буде набагато важкіше робити хорошу русню і виганяти окупантів, які прийшли на українську землю. Це ви можете зробити, задонативши саме на п'ятдесят третю бригаду хлопцям, які зі мною зв'язалися, моїм знайомим, на моно, карту Монобанка. Посилання знайдете в описі. Також знайдете в описі посилання на е, спільноту в Телеграм, куди я в, зливаю відоси, які вони мені, буває, скидають. Ексклюзивні відео, е, ті відео, які ви не побачите більше ніде, окрім нашої групи в Телеграм. А в даному відео ми паралельно проведемо роботу боронування досходового кукурудзи, бо вона вже, покажу її на полі там, ось-ось і буде всходить, і треба ниточку бур'яна дьорнути, щоб був запас, поки ми спрацюємо по сходовим вже гербіцидом. Значить, по боронам зараз я так паралельно роблю якийсь от такий поверхневий огляд, щоб більш-менш вони були в зборі. Знайшов вже одну проблему. Це, ну, це не ця нитка прямо, вона теж проблемка, але не така вже і велика, якщо чесно. Є недостача зуба. Ну, зуби, зуби у нас запасні є, тому з цим проблем не буде. Десь тут я ось ішов і був обломаний. Ось він. Ось не вистачає, треба поставити запасний. Ну, зараз це все діло виправимо, це на цій стороні. А так, неначе більш-менш все в комплекті. Все в робочому стані. А ну, ципки продивитися треба, кріплення, бо буває така болячка, що вони або лопають, або перетираються. Ну, з часом їх береш там потім підварив, підварив та і все. Так, так, бо десь, по-моєму, була якась біда. Я десь навіть проволокою вже скручував. Чи, а можливо, це вже ремонт проводився, не пам'ятаю, якщо чесно. Точно, але ну, тут ось я бачу, підварювали. Походу, тільки зуб замінить. Той, що втратився, той, що лопнув. Ну, в принципі, невелика робота. І вже на полі поміняємо кут атаки, поставимо мінімальний. Це е, у нас тут, по суті, два кути робочих, получається. Е, середній, це ми як боронуємо весною, так? І мінімальний, як робимо досходове боронування.
Прибули, підготувалися. Значить, опять дощик моросить, ну таке. Я думаю, це все пусте. Значить, зараз треба поміняти кут атаки. І ось, до речі, дивився, оглядав, оглядав вдома, і ось, ось цей болт, який я казав, ось звідсіля цепок відпав. І поїхали, блін. Ну та зараз навантаження буде на м, секцію мінімальне, то все буде нормально, все витримає. Ну, оце ж такий огляд, бачите, провів якби, але не зовсім. По полю, це у нас декілька полів в цьому відео буде, так що не перемикайтеся. Це перше те, що ми сіяли.
І тут земля заклепана просто неймовірно. Але що ми бачимо? Бачимо такі вже бур'янці манюні, які йдуть. І зараз ми деякий їх відсоток отак от раз-раз і все, нитки скільки. І повинні вивернути, зірвати цю кірку міжрядкову, яка от в міжрядки, виходить, залишилась. Впоперек буду, попробую впоперек, а там вже покаже. Якщо там чи кидатиме, чи не кидатиме, чи як буде краще, ну як мінімум впоперек, як максимум по діагоналі. По сходах взагалі, ось ще бур'янці є. Ось, ну в принципі, воно так от руками здирається, я думаю, боронами повинно. По сходах, по кукурузки. Ось набубнявіла. Зараз. Он, паросток вже пускає. Треба хоч сухою якось пригорнути його. Але були такі випадки, я шукав, бачите, тут сухі земельки лежить. Були такі випадки, що вже такий нормальний паросток пустило. Зараз тут подивимося. І подивимося потім і на іншому полі. Знову дощака щас такий моросить. Дебелячий. Так, я там хоч шукаю. А ось там. Але вона, походу, да, ось більший паросточок, ще корінця немає, але більший. Ну, сиріше, глибше трошки поклала. Отака погодка. Впоперек працюю, десять-одинадцять кілометрів, четверта робоча. Дощ знову пішов, пиляка сіла на трактора, тепер добре, що хоч двірник працює, що видно хоч куди їхати. Получається дуже добре. Зараз покажу. Є отакі залишки, ну, типу, злакових бур'янців. Ну, то таке, гербіцид справиться. Це не та біда, проти якої ми зараз тут працюємо боронами. Впоперек у нас виходить двісті метрів, по-моєму, ширина. А довжина там майже сімсот, чи майже двісті і сімсот метрів довжина гонів. Ну нічого, в принципі, я ж кажу, нормально, колеса підспустив, не смертельно кидає. Бувало і погірше. Поки дощу немає, зараз покажу, що до чого. Значить, як завжди, бомба. Налаштувалися, зубки йдуть десь на сантиметр, півтора приблизно по глибині. Зрізають оці всі справи, ну от дощ помочив, вже не так видно. Ну от оці гребінці, які міжрядкові були, так. Ось. Я думаю, на камері все ж таки його буде видно.
Виділяється він трошки. А після борін все зрізається, бур'яни малі лежать, я ходив уже декілька разів, дивився. Ось о. Отак разом з грудкою лежить, лежить, все, йому буде гаплик. Ну, ясно, таке ось побільше, берізка таке щось, воно... Хоча ось о понадривало, повідривало, я б сказав, навіть от великий бур'янець, коли більше десяти кілометрів шпариш, то вириває навіть і великі бур'янці. Не всі, але в достатній кількості. Зараз хочу ж все ж таки продемонструвати десь, де маленькі бур'яни повиривало. Це ні. Таке, ну, ну прямо... А, ось о. О, лобода. Пройшло, виходить. Ну, ось щось не вирвало, щось поламало просто. Але, тим не менш, робота робиться, ось зрушується оцей гребішок, який був щільнений, такий втоптаний, дебеляче. Воно вирівнюється трошки, трошки, може, де груда розбивається. Е, все ж скажу, за кадром ми тут коткування проводили, бо була, ну, крупна, крупна груда була. То поговорили та вирішили закатати, і я думаю, гірше від того не стало, це сто відсотків. Ну, а тут ось, я ж кажу, що до проходу, ось о скільки їх бур'янців. А їх не буде, ось воно все в верхньому шарі, воно все отак сошкребеться, корінці е, наверх положаться, воно обвітриться, висохне і йому буде гаплик. Їду і бачу, яма така, думаю, що, блядь, прилетіло щось від кацапів чи що, чи хер його зна. Ну, щось дивлю, так яма мала така, і ми б її побачили, в принципі, раніше, якби. А це, походу, хтось собі хатку риє. Чи вирив, чи риє, незрозуміло. Хтось тут живе. Ну, ні адреси, ні прізвища, ні кнопки на дзвінок нажать немає, не бачив. І видно, тільки заїхали, ще не облаштувалися. Але там глибоченько йде. Руки засовувати туди не буду, бо я ж не кацапський окупант лізти на чужу територію, в чужі домівки. Тому якось так. Ну так, на хвилинку адреналінчик дав, думаю, та ну не чули нічого такого, якби, щоб у нас тут гепнуло. А воно, слава Богу, живність якась вирила. Ну, чи може і лисиця, скоріш за все. Ну таке, вирила нормально тут. Видно, рихлення працює, копать легше, то можна і викопати собі пентхаус невеличкий. А може і величкий, Бог його знає, як там всередині. Края обходю вже, їздять тут всякі, робить не дають. Ну, що він хоче? Я вже края обходжу, вже додому їхати, а він мені, блін, щось несе.
Я вже додому зараз буду їхати, що ти мені не...
Ну на тобі мороз.
Ох ти, йопта, ти що?
Яке фруктове?
Мор...
Или біл, ну, по-моєму, біленького не брав, таке, или, или просто.
Ну давай отаке. І ще якесь давай.
На. Или тобі може чор, ну, шоколад.
Ні, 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 не надо, нормально.
Що, ти вже домой, да?
Ні, ну як, щас край, поїду туди, ще і тут оце до столбів і все. Ну як домой, на сім гектар чи на вісім.
Не, ну понятно, давай.
От ти диви, блін. Оце і дощі йдуть. Ну а я їду якраз край, моргає, летить. Ну він думав, може, як я тут роблю, в яку сторону їду, там той підвіз, щоб зуби повипадали оце. І горло боліло. Я ж сказав, що перевіз оце морожено і дощ піде. От тобі і дощ. Не вспів доїхати навіть до краю, до торця поля. От тобі і дощ. Такий крупний. То пуститься, то перейде, то пуститься, то перейде. Він ще не знає, що йому потрібно. В ідеалі взагалі доробити ще годинки півтори мені дать. І потім хай йде. Ну що ж, на іншому полі знаходимося вже. Тут вже дещо краща картинка, вже дванадцять кілометрів можна шпарити. Першу підвищену, так би мовити, я вімкнув вже. Ну, зараз підемо подивимося, що там виходить. Тут у нас м'якше було, краще і культивація тут була. Ніяких е, дискувань по десять раз. А культивація передпосівна. Посів, каткування не було. Не проводили каткування. І того по полю у нас виходить те, що бур'янці тут теж є маленькі. Ой, де ви? Де ви, де ви? Десь були. Ось о. Ось о є. І от так по картинці, ну є, є, зустрічаються. Ось о. Вистачає їх тут теж, але тут, ну, прям більше мені подобається це поле. Почав, тут подивився, що до чого. Щоб більш-менш нормально було, нормально виходить, рівняється, розривається, виривається. В принципі, все як на тому полі, теж впоперек посіву. Тут у нас ширина триста на двісті шістдесят метрів виходить. Ну, а по кукурудзі зараз намагатимусь знайти хоч одну ще. Ну, за кадром так дивився, шукав же, щоб мені подивитися, яка там глибина, яка там що. То, в принципі, знаходилося. А зараз оце як спеціально. О! О! Червоненьке щось попало.
От такий відросточок вже є. Більше, дещо більше. Ну, в серенькому, в добряче такому серенькому лежала. Ну, а ми зараз її сухою землею прикидаємо. А ну, ще один тут глянемо, та і все, і будемо працювати. Для загальної картинки. Ось о. О! Отаке. Вже й корінці, вже клюшечка он є. Волоски пішли, все порядочок. І після проходу борони теж рився, я до неї не дістаю, тому що пружинки йдуть там, ну, сантиметр два, плюс е, трошки нерівності із-за того, що посіяно, якби, і воно потім вирівнюється, копіюється, то взагалі тут ніяких, вообще ніяких питань. В абсолюті. Просто ніяких. Це що таке? Це цей ваточник сирійський вже, блядь, сюди добрався. Щоб йому жилося добре. Фон поля загальний ось такий. Ну тут набагато м'якше, тут реально ось воно. Нема такої глиби, нічого, чи склад ґрунту інший, чи може, як то кажуть, на один дощ менше тут було, ніж там. Тут і волога є, бо культивація проводилась міленька, аби тільки бур'янці основні повирізати, тому запас вологи більший тут, ну, краща картинка. Ну, тим не менш, як бачили, навіть там на тому полі, на першому, то культура намагається все рівно розвиватися і тягнутися до сонця. Тільки но нова інтерпретація була як йожик в тумані, а це китаєць в тумані. Ніфіга тільки що не бачив, чисто тупо по приборах. Потім раз, з'явилося, бистренько схватив курс і знову ось, о, як зараз накидує. Ну і то це так, не дуже багато, там згори більше накидує і от на цю сторону. Добре, що хоч шноркель стоїть та повітря всмоктує не на рівні півтора метри, а на рівні трьох. Все рівно там якось чистіше воно буде. сто відсотків менше пилу буде брати. А так розвертаємося і погнав. Це хороша робота. І захват дванадцять метрів. Ну і плюс-мінус дуже і не кидає, в принципі, колеса здорові, більше, ніж на М Т З. То воно дає свій ефект. Дає однозначно. Це вже давно ми перевірили. Я не став вже там відео прям записувати з експериментами, але вообще от сто відсотків. Неважливо, що тут, виходить, балочний мост, а на М Т З портальний з тими пружинами. Діаметр колес теж вирішує.
За землекопом спостерігаємо. Тільки чує, що я щось кажу, перестає працювати. О, копач! Оп. І сразу затих. <laughs> Ай. Ось падло йде в бік поля. Ось, ось. Купу, це капець, це скільки роботи тут зроблено. Кожні метра три. Тут отвір, видать, виходив, дивився, що там, як там. Ось, ось. І все, це десь з балки виліз. І на закуску таке поле, півтора гектара тут. Ясна справа, впоперек я їздити не буду, тому що я його вже закінчую по діагоналі, бо поперек тут я не знаю скільки метрів. Е- шістдесят. Ну приблизно, десь так. Ну це вже занадто буде навіть для мене. Тому зробив по діагоналі, теж підрівнялося, нормально все. Зараз кукурудзу тут пошукаємо. Тут дуже м'яко, прям, прям ну супер м'яко. Лізе борона добре, але тим не менш не вириває нічого, все тут по-людськи. Зараз подивимося і попрощаємося з вами. Ой-ой-ой, ось о. Зламав. О, тут ось яка дебеляча коріняка, дивіться. Зламав. Все, більше шукати не буду. Бо це мінус качанчик. Ну, це якісь бур'яни були, а то була кукурудзина. Більше шукати не буду, за кадром теж перевіряв, якби все в нормі, все нормально. Тут мені що, вверх підняться, вниз і вверх, і все. Збираємося і тікаємо додому, бо щось таке темне, незрозуміло. Ходить, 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 може таке лийне. Хоча по прогнозу немає нічого.